Де ви зливаєте свою ментальну енергію? У більшості людей цей алгоритм працює однаково. Отже, протягом дня ми з вами думаємо. І думаємо ми завжди в трьох часових категоріях. Це минуле, те, що вже відбулось і його немає. Це майбутнє, те, чого ще немає, і воно не відбулось. І це те, що відбувається з нами зараз, тобто теперішній час. І ось тут, і ось тут ми зливаємо ментально свою енергію. Як це відбувається? Коли ми думаємо про минуле, якого вже немає, і воно нас не задовольняє, це минуле, ми його не прийняли, і ми не створили позитивну модель цього досвіду. Ми намагаємося щось там пізнати, щось обґрунтувати, думаємо про це. Тут іде злив. Якщо ми думаємо про майбутнє, і ми не винесли з минулого позитивний досвід, який дає нам бачення світлого майбутнього, що ми впевнені в ньому, тут іде злив. І тільки коли ми думаємо про зараз і розуміємо це, ось тут наше життя.